Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Уряд відсторонив Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Виконувати обов'язки міністра буде заступниця Галущенка Людмила Сугак. Напередодні у Міністерстві юстиції підтвердили обшуки у їхнього очільника. За словами прес-центру, через таємницю досудового розслідування Галущенко утримується від публічних коментарів до завершення відповідних процесуальних дій. Галущенко відреагував на відсторонення, заявив, що вважає це правильним і цивілізованим рішенням. Також запевнив, що, цитата, «за посаду не тримається», кінець цитати. У Вищому антикорупційному суді поновилося засідання щодо обрання запобіжного заходу колишньому раднику міністра енергетики Ігорю Миронюку. Це один із ключових фігурантів корупційної схеми у галузі енергетики, яку на початку тижня викрили НАБУ і САП. Трансляцію із зали суду просто зараз ви можете бачити наживо. Також П'ятий канал транслює засідання на нашому YouTube-каналі. Заходьте, долучайтеся, коментуйте. Ну і взагалі, що ви думаєте про цю скандальну справу оборудок. Напередодні відбулося перше засідання у цій справі, однак запобіжний захід Миронюку не обрали, суд перенесли на ранок. Прокурор САП просив взяти Миронюка під варту без права на заставу. Але якщо суд не погодиться, прокуратура вважатиме обґрунтованою заставу у 136 мільйонів 620 тисяч гривень. У справі НАБУ «Мідас» Ігор Миронюк фігурує під кодовим ім'ям «Рокет». Він разом із виконавчим директором «Енергоатому» Дмитром Басовим, який на плівках НАБУ позначений як «Тенор», координував тіньові процеси всередині компанії. Під час попереднього засідання прокурор заявив, що бізнесмен та давній друг президента Зеленського Тимур Міндіч мав прямий вплив на двох екс-міністрів енергетики Романа Галущенка та оборони Рустема Умєрова. За сприяння чільника Міненерго він фактично контролював фінансові потоки у газовій та енергетичній галузях. Сам міністр, як стверджує прокурор, отримував особисту вигоду, зокрема підтримку бізнесмена на найвищому рівні. А також через свого екс-радника Миронюка мав доступ до схем легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом. Колишньому віце-прем'єр-міністру повідомили про підозру у незаконному збагаченні. За даними НАБУ, він фігурує у справі про корупцію в енергетиці. Про це йдеться в новому епізоді операції «Мідас», який оприлюднило НАБУ. Ім'я фігуранта не розкривають, наводять лише кодове ім'я – Чегевара. З матеріалів справи зрозуміло, що йдеться про Олексія Чернишова. За даними антикорупційного бюро, учасники злочинної організації передавали йому кошти. Загалом зафіксовано передання 1 200 000 доларів і майже 100 тисяч євро готівкою. Кошти передавали в офісі або ж у медичній клініці одному з учасників злочину. Останню суму – 500 тисяч доларів – отримала дружина Че Гевари. Сталося це після того, як він став підозрюваним у корупційних злочинах.
Ми, по ідеї, маємо дати 300 тисяч. Я просто не хочу віддавати красиві, хочу, якщо з'являться некрасиві.
Окей, красива одна пачка. А навіщо йому 300 тисяч? Є, потім ти казав, що цьому Че Геварі 300 даємо.
Так, я Че Геварі. Так на чому ми зупинились?
На Че Геварі. Я думаю, Че Геварі що?
Може, ми залишимо Че Геварі 100? Там 90 у вас є в євро, а решта в доларах. Віці дамо нормальні, там не шкода. Віка віддасть в Ізраїль.
Секретар РНБО та колишній міністр оборони Рустем Умєров відреагував на інформацію прокурора САП про вплив Міндіча. Запевнив, що жодного втручання в його роботу з боку бізнесменів не було. А контракт на постачання бронежилетів із Міндічем Міноборони розірвало через низьку якість продукції.
Будь-які спроби пов'язати мою роботу в Міністерстві оборони з впливом якихось осіб безпідставні. На посаді міністра я регулярно зустрічався з виробниками та постачальниками техніки і озброєння, лобістами тощо. Зокрема, була зустріч з Тимуром Міндічем, на якій було піднято питання щодо бронежилетів за контрактом. У підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не був поставлений.
НАБУ напередодні повідомило про підозру сімом членам злочинної організації, що діяла в галузі енергетики, зокрема бізнесмену та керівнику цієї організації, а також колишньому раднику міністра енергетики, виконавчому директору з фізичного захисту та безпеки енергоатому, а ще чотирьом працівникам тіньового офісу, через які відмивали гроші. Імена підозрюваних у бюро та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі не називають. НАБУ опублікувало третю частину записів, із них випливає, що керівник схеми Карлсон. За даними медіа, таке прізвисько мав співвласник кварталу 95 і друг президента Тимур Міндіч. Ганна Рибалка з деталями.
Карлсон, який живе біля Банкової, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура опублікували третю порцію розслідування щодо масштабної оборудки у галузі енергетики. У розмові, датованій 14 липня 2025 року, зазначені троє людей – міністр енергетики, Шугармен та Карлсон.
Діяльність офісу Шугармена або ж Пральні контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти.
Попередньо готівка надходила в офіс Шугармена. НАБУ не називає прізвищ. Утім, у медіа вже писали, що, ймовірно, може йтися про одного з братів Цукерманів – Олександра або Михайла. За даними нардепа Железняка, це давні друзі бізнесмена Міндіча, які теж вже втекли за кордон.
Все,
Один з голосів на записах, датованих 14 липня цього року, маркований як міністр енергетики. На той час Міненерго очолював Герман Галущенко.
Під'їдь? Ні? Ну, я поїхав.
А ти говорив, що ніхто не хоче говорити з тобою, а тут на тобі.
Після того, як міністр їде на Банкову, Карлсон нагадує шугармену, що той має передати кошти.
А ти мені щось приніс?
150, 200, 350 і передати 450 будівництво, щоб закрите було.
Напередодні стало відомо, НАБУ та САП викрили злочинну діяльність експосадовців. Її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств державного сектору, зокрема «Енергоатому». Шахраї вимагали відкати від контрагентів цього підприємства розміром від 10 до 15% від вартості контрактів. Сплатив відкат, блокування платежів за надані послуги чи поставлену продукцію не буде і статусу постачальника не позбавлятимуть. Ця практика дістала назву «шлагбаум». Затримано 5 фігурантів, про підозру вже повідомили 7.
100% там бабки не маленькі. Прокуратура, СБУ, всі силовики і БЕП. Всі силовики. Це була така домовленість.
За даними НАБУ, через тіньовий офіс у центрі Києва пройшло близько 100 мільйонів доларів. Карлсон не лише видає кеш, а й координує вплив на посадовців центральних органів влади. Вони потрібні для вирішення питань в енергетичній та оборонній галузях. Детективи зафіксували розмови, на яких Карлсон, ймовірно, Тімур Міндіч, керує фінансовими потоками, обговорює бронювання довірених осіб через фіктивне працевлаштування, дає вказівки щодо безпеки та побоюється уваги з боку НАБУ.
Дивись, ми вже говорили на цю тему. Якщо якийсь щур у нас.
Угу, твої кодування навіть щури не знають. Це моя вода, пий свою, б***.
І тепер таки шумно. Детективи затримали 5 осіб. Про підозру повідомили 7, серед яких бізнесмен, екс-радник Міненерго, виконавчий директор «Енергоатому», 4 осіб так званої пральні, які відмивали кошти. Але це ще не все. НАБУ зафіксували участь 4 міністрів уряду, чинних та колишніх. Фігурантом плівок НАБУ, ймовірно, став і чинний член Національної комісії, що здійснює державне регулювання у галузях енергетики та комунальних послуг, Сергій Пушкар. Він фігурує у розмовах про передання 20 тисяч доларів. Раніше працював в «Енергоатомі».
Будемо дивитися, це процес довгий.
Тим часом у Мін'юсті підтвердили обшуки у екс-чільника Міненерго і нинішнього міністра юстиції Германа Галущенка, чий голос, ймовірно, звучить на записах.
Я?
На інформаційну бомбу від НАБУ напередодні відреагував президент.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами.
Ані Міндіча, ані прізвищ інших фігурантів Володимир Зеленський не назвав. НАБУ та САП, яких руками парламенту хотіли у липні цьогоріч позбавити незалежності в розслідуваннях, впритул наблизилися до оточення президента.
Він не назвав прізвище, він не сказав Міндіч, він зміг назвати це прізвище. Ну, я розумію, це його старий друзяка, це дуже близька людина до Зеленського. Це з'ясовується, що це гаманець Зеленського. Взагалі, куди ні плюнь, всюди Міндіч. Оборонні споруди – Міндіч. А дрони – Міндіч. Квота в Міненерго – Міндіч. Квота в Мінекології – Міндіч. Слушайте, ну це ж звичайний олігарх. Це новий олігарх. Його звуть Міндіч. Якщо хтось думає, що це міністерство дічі, ні.
Ключову роль у зборі важливих доказів відіграв, зокрема, детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, кажуть в бюро. СБУ підозрює його в намірі торгувати з Росією. Магомедрасулов від літа перебуває в СІЗО. Напередодні нардеп Ярослав Железняк подав два проєкти постанови до парламенту про звільнення міністра юстиції Германа Галущенка і Світлани Гринчук, нинішньої очільниці Міненерго. Депутат переконаний, Галущенко може мати зв'язки зі зрадником Андрієм Деркачем. Нині він сенатор в РФ, а Гринчук нібито представляє інтереси бізнесмена Тимура Міндіча в уряді. Друга президента, який, як і Карлсон із плівок НАБУ, має квартиру у будинку на вулиці Грушевського у Києві. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Унаслідок нічної атаки російськими дронами на Дніпропетровщині загинув чоловік. Як повідомляє обласна військова адміністрація, під ударом були Васильківська і Покровська громади, Павлоград та Нікопольщина. Внаслідок обстрілів пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні підприємства та автомобілі. Спалахнув житловий будинок. Один загиблий через обстріл Пологівського району, що у Запорізькій області. Про це повідомив голова військової адміністрації регіону Іван Федоров. Протягом доби окупанти вдарили по області понад 6 сотень разів. Під атакою були 16 населених пунктів. Загарбники цілили з авіації, з реактивних систем залпового вогню, артилерією та безпілотниками. Пошкодили оселі, автівки і господарчі споруди. Мільйони понад 154 тисячі окупантів покинули поле бою від початку Великої війни. За звітом Генштабу минулої доби Збройні сили примусово демобілізували ще 1000 загарбників. Розтрощили 3 танки і понад десяток артилерійських систем. Знищили одну реактивну систему залпового вогню і стільки ж ворожої ППО. Наші захисники неба знешкодили 162 безпілотники. Також відмінусували майже 9 десятків машин ворога та одну одиницю спеціальної техніки.
Ворожа техніка рухається до Покровська, їй назустріч летять українські FPV. Ситуація повторюється, але що може статися після перекидання сил оборони на гарячий напрямок Донеччини? І з яких населених пунктів Запорізької області довелося відійти захисникам? Про події на фронті і про нові удари по російському тилу. Вибухи та польоти дронів знову спостерігають орчані. Це не про всіх росіян, а лише про мешканців міста Орськ. Більше про події Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
Раніше на цій дорозі можна було побачити українські блокпости, але тепер цим шляхом ворог заходить до Покровська. Автівки та мотоцикли рухаються під прикриттям туману в південну частину міста. Окупанти стверджують, що діють безперешкодно і доля Покровська майже вирішена на їхню користь. Але оператори дронів підрозділу «Шершні Довбуша» 68-ї єгерської бригади демонструють, який вигляд мають так звані прориви з іншого боку. Росіяни, принаймні частина із них, горять під ударами FPV. Станом на вечір 11 листопада в Генштабі звітують про 46 атак на Покровському напрямку. 38 штурмів відбили. Бій не зупиняється. Але за увагою до нині ключового міста Донеччини українці можуть втратити фокус на інших ділянках фронту.
Ситуація місцями починає нагадувати ситуацію, яка була з Вугледаром, а місцями ситуація, яка була з Бахмутом, відверто кажучи. Тому подивимось. Знов ж таки, не Покровськом єдиним, і це дуже страшно, що ми концентруємось на чому одному. В нас є певні погіршення, там і діпстейти про це казали, і ми про це кажемо вже тиждень, що росіяни, незважаючи на Покровські оці заяви наші, що вони там накопичили, накопичують і продовжують накопичувати, повірте, росіяни продовжують накопичувати на Запорізькому напряму і перекидати туди теж достатню кількість підрозділів, якби ми за Покровськом не прогавили те, що у нас відбувається в іншій області, а там теж ситуація гірша, на жаль.
Складну ситуацію на Запоріжжі підтверджують у силах оборони Півдня. Наголошують, що на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках лише за останні кілька діб сталося до сотні боєзіткнень. Ворог не припиняє артилерійських ударів, відстрілюючи снаряди тисячами. Укриття та укріплення ЗСУ знищені. Силам оборони доводиться відходити.
Противник збільшив вогневий вплив на наші позиції, здійснив щодня по 500-600 обстрілів із застосуванням до 2000 боєприпасів. Тому силам оборони довелося відійти в деяких населених пунктах, зокрема Успенівка, Новоуспенівське, Новомиколаївка, відійти з цих населених пунктів.
Ситуація доволі складна.
Мета росіян не окупація покинутих селищ. Вони планують рухатися далі. Сили оборони України знають про цей план і розробляють схеми відповіді. У цьому переконує керівник Центру протидії дезінформації.
Я не буду казати, що все дуже гладко, все супер, там не переживайте і так далі. Складна ситуація, ворога важливо зупинити зараз на запорізькому напрямку, не дати йому здійснити той план, який вони задумали. Вони задумали, щоб ви розуміли, транзитом через Дніпропетровщину певним, яким вони йдуть, зайти в спину там певному угрупованню, яке тримає оборону, будемо говорити, на південному фланзі Запорізької області. Сили оборони розуміють ці задуми. І повірте, сили оборони роблять все, щоб їх зірвати.
Бій з ворогом відбувається у двох площинах: на передовій, впритул до окупантів, і в глибокому тилу, де наслідки атак повідомлять хіба що вправні коригувальники серед місцевих.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Сука, чому ти, блядь, мені не подзвонила? Тупорила. Я, блядь, ага. Ну, я поки що не бачу, звідки дим. Де збили. Ну, і де. Яна, що за беззаконня, блядь?
Ян, что за беспредел?
Ніякого безпреділу, лише планове знищення фінансової голки російської війни. В Генштабі звітують про ураження нафтопереробного заводу «Орскнефтеоргсинтез», що в Оренбурзькій області Росії. Там випускають понад три десятки видів нафтопродуктів – від дизелю та бензину до авіаційного пального. Потужність переробки – 6,6 мільйонів тонн нафти щорічно.
Дрон! Офигеть!
Начинается? Начинается война.
За даними джерел П'ятого каналу, по Орську вгатили далекобійні дрони СБУ із центру спецоперації «Альфа». Попереднього разу Служба безпеки відпрацювала Орскнефтеоргсинтез місяць тому, 3 жовтня. Політ у 1400 кілометрів – вже звична для СБУ дистанція. І щонайменше 4 вибухи на території заводу – це добрий результат.
Еще один.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щонайменше три точні удари у місті Будьонновськ Ставропольського краю РФ цієї ночі було неспокійно. Регіон розташований майже за 1000 <clears throat> кілометрів від кордону з Україною. Дрони атакували хімічний завод «Ставролен». По підприємству було три точні влучання. Після ударів на території заводу спалахнула пожежа. Губернатор краю твердить, що російська ППО нібито відбила українські безпілотники, а займання сталося через падіння уламків. Попри це, місцеві підтверджують, що вибухи були саме на заводі «Ставролен». Він є дочірньою компанією «Лукойлу» і головним підприємством Будьоновська. У складі заводу працює газопереробний комплекс із потужністю близько 2 мільярдів кубометрів газу на рік.
В італійській в'язниці припинив голодування Сергій Кузнєцов. Це українець, якому закидають причетність до підриву російського газогону «Північний потік». Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За час голодування, оголошеного наприкінці жовтня, Кузнєцов втратив близько 9 кілограмів. Припинити протест він вирішив після того, як італійська влада пообіцяла забезпечити дотримання його прав. Зокрема, йому готові надати належне харчування відповідно до потреб. За словами Дмитра Лубінця, рішення стало можливим завдяки спільним діям з італійським омбудсманом. Вони домоглися реакції адміністрації в'язниці. У листі з місця утримання Сергій Кузнєцов подякував усім, хто його підтримував під час голодування. Він рятував людей, а потім пішов рятувати батьківщину. Андрій Круль, колишній працівник служби ДСНС, став розвідником у підрозділі «Вовки да Вінчі». Під час виконання бойового завдання хлопець потрапив під удар ворожого дрона і зазнав тяжких поранень. Попри травми, Андрій не здається, відновлюється у львівському центрі Unbroken і мріє повернутися до побратимів. Далі Анастасія Ермоловська розповість.
Він малює те, що пам'ятає з дитинства: гори, дім і запах смерек. Усе, що залишилося за лінією фронту. 26-річний Андрій Круль родом з Карпат. До війни гасив пожежі, працював у ДСНС. Каже, це була дитяча мрія, але коли країна спалахнула у вогні Великої війни, не зміг стояти осторонь. Так Андрій став розвідником у 108-му батальйоні легендарних «Вовків да Вінчі».
У мене багато друзів, знайомих воює. Ну і сама потреба в Україні, війна, треба боротися за своє майбутнє. Цьому підрозділу саме краще це командири, з ким ти міг собі спокійно поспілкуватися, вирішення любих проблем, озброєння, техніка. У нас було все нове, нічого не було застарілого, все новим споряджалося.
У підрозділі Андрій став розвідником. Каже, це робота, де треба не лише сила та витривалість, а й кмітливість, тиша, рух, рішення за секунди.
Дуже важко. Ми деколи до 30 км в день намотували. Були дуже різні задачі, абсолютно завжди різні. Деколи і БК підносили, і трьохсотих виводили, двохсотих виносили. Завжди дуже різні задачі були.
Того літнього дня їхня група відходила з нуля. Над головою гули російські FPV-дрони. Один із них влучив просто поруч. Андрій ще деякий час залишався у свідомості. Кров, уламки, темрява в очах і лише голос побратимів. Від вибуху Андрій втратив руку, нога та очі були тяжко травмовані. Вибухом Андрієві відірвало руку, тяжко пошкодило ногу, миттєво втратив і зір.
FPV-дрон був.
Влучив. Але як саме, то я в той момент саме не пам'ятаю влучання, просто пам'ятаю вибух, і я вже лежу. Саме більше це про зір, щоб почати бачити. Це дуже важко було насправді. Я за руку так не переживав, як за зір. Я сильно хотів бачити.
Під обстрілами евакуювати Андрія автівкою було занадто небезпечно, тому побратими викликали наземний роботизований комплекс, невелику, але незамінну машину, яку важче помітити ворогу.
Приїхала НРК, мене загрузили. Один побратим керував НРК і мене вивозив. Ну, весь час цілу дорогу мене підтримував. Що ще небагато, небагато. Насправді це дуже корисна така річ. Вона менше замітна, ніж автомобілі. Може підвозити і БК. Ну, безпечніше, що машина підвезе БК, чим люди будуть носити.
Після евакуації Андрій 10 днів провів у реанімації в Дніпрі. Потім потягом доправили до Львова, у центр Анброкен. Тут лікарі повертають йому зір, відновлюють ногу і готують до протезування руки.
Ми поставили апарат Ілізарова зараз, і знову треба відновлювати власне кісткову структуру. Лікар-травматолог вже дозволив робити осьове навантаження, тому ми почали збільшувати осьове навантаження для того, щоб покращити відновлення власне кісткової тканини. І також ми виконуємо інші вправи для збереженої кінцівки.
Андрій каже, його війна ще не закінчилася, тож мріє якнайшвидше одужати та повернутися до вовків да Вінчі, з якими пройшов найтяжчі кілометри. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.
Ревіння моторів, запах паленої гуми і шквал емоцій. У Черкасах професійні дрифтери влаштували видовищне шоу, але головна мета дійства – не швидкість і не драйв. Кожен оберт коліс – це внесок для захисників. Як спорт і адреналін перетворюються на допомогу фронту, далі в сюжеті Яни Лимаренко.
Ревуть мотори, у повітрі пахне паленою гумою, а глядачі заворожено знімають відео. У Черкасах влаштували дрифт-таксі, щоб зібрати гроші для захисників. 10-річний Дмитро із мамою Тетяною сьогодні вперше бачить справжній дрифт. Хлопчик займається картингом і давно мріяв проїхатися разом із професійним пілотом. Тепер мрія здійснюється.
Дуже вражаюче, ти можеш дуже швидко розігнатися.
Що ти відчуваєш, коли дуже швидко їде машина?
Адреналін.
Адреналін. Так, я дозволяю, тому що я сама люблю швидку їзду. В дитинстві я теж була фанаткою Формули 1.
Тому підтримую це захоплення свого сина.
Організувала дрифт-захід у Черкасах автоспортсменка Тетяна. Каже, що у місті цей вид автоспорту лише починає розвиватися. Тож вирішила не просто подарувати людям емоції, а й зробити добру справу – зібрати гроші для військових.
Ми хотіли показати черкасам, що таке справжній дрифт на підготовлених автівках, повністю з усією технікою безпеки. Я вважаю, що ми маємо показати, що це не те, що щось для розваги, це спорт, він на часі і він може допомагати.
Для втілення задуму Катерина запросила свого друга-спортсмена Дмитра із Києва. Разом вони виїжджають на трасу двома автівками, виконуючи синхронні маневри на великій швидкості. Глядачі захоплено спостерігають за дійством.
Ми наголошуємо на тому, що дрифт – це все-таки спортивне движення, тому що ми проти того, щоб їздити по вулицях, щоб нарушати правила дорожнього руху. Ми за те, щоб для цього були створені площадки, для того, щоб люди залишали тут свою агресію, получали задоволення, якщо треба адреналін, адреналін.
Щоб проїхати на справжньому дрифт-таксі, потрібно зробити внесок від 1000 гривень.
Це дуже перші повороти дуже-дуже страшно, а потім просто кайф, дуже круто.
Гроші підуть на ремонт буса для 54-ї бригади, каже волонтер Ігор Реп'яшенко. Він ремонтує автівки для захисників і відвозить їх на фронт, а звідти забирає чергові машини для відновлення. На ремонт мікроавтобуса зараз потрібно 80 тисяч гривень.
Приїхав з Куп'янська, тут в Куп'янську там він і зламався. Його привезли сюди, я його привіз сюди на лафеті, будемо ремонтувати.
Завдяки дрифт-таксі вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. Яна Вимаренко, Денис Кононенко, Черкаси, 5 канал.
День незалежності відзначила Польща. На честь свята у Варшаві провели марш незалежності. В ньому взяли участь, за різними даними, до чверті мільйона осіб. Гасло маршу «Один народ, одна сильна Польща». Частина молоді запалила червоні фаєри, вийшла з гаслом «Польща для поляків, Європа для європейців». Під час урочистостей президент Польщі зазначив, що незалежність – це одночасно радість і велика відповідальність, і закликав поляків берегти національні цінності. А прем'єр Дональд Туск і міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш згадали у своїх промовах Україну. Говорили про те, що Україна бореться за всю Європу і цю боротьбу необхідно підтримувати. Польща наголосила незалежність 107 років тому, 11 листопада 18 року, після завершення Першої світової війни відновила державність після 125 років розподілу територій між Російською та Австрійською імперіями і Пруським королівством. День незалежності припинили відзначати під час Другої світової і поновили в 89-му році, після перших демократичних виборів.
Унікальний блакитний діамант Мелон Блу пішов із молотка на аукціоні Крізбіс у Женеві. Його продали за 20,5 мільйонів швейцарських франків, це понад 26,5 мільйонів доларів. Діамант назвали на честь американської меценатки і ландшафтної дизайнерки Рейчел Бані Мелон. Раніше камінь був частиною її приватної колекції. 2014 року його продали за понад 32,5 мільйони доларів. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.